Блять, кончився свет. Тільки почав прогрівати. Ай, гаряче. В общем, наплавляю я ці вушка под росточку. Понаварював край із цього, ну, проволоки, електрод. Це для того, щоб край не закалювався. Щоб зсередини проварити, край не закалиться, і тоді різцем нормально вийде. І так само вход. Тут у нас тіла мало. Добавив. Так, відео. Железяка обварена. Обварена зсередини, добавлені щоки тут, бо тут було худе, чого їх і розбило. Усилив я їй бугеля і звідти наплавив просто, бо надо. І звідси усилив, бо вони такі тонюні. Коротше, вдалося їх сохранити. І зараз ця вся деталь піде опять в станок на росточку. Ось такий розмір має бути, як оцей подшипник. Тут усе плотно должно пройти. Головне, щоб <clears throat> цей розмір угадати. Тому що це ж якби все пальцями виставляти треба. Ну, тем не менее, будемо пробувати. Потихоньку, не спеша, вал ходить по скользящему, розпорив все як надо, щоб не дребезжало. І зараз аналогічно, як я його точив, так само буду розтачувати вже під ноль. Під розмір, який мені треба. 120 ровно має бути. Або 120 трошки не хватало, щоб натяг був там. Десь півтора, десятка, можна дві даже, воно стягне на ушах. Так що, щоб було тут без люфта. Якось так. Отак точиться ця вся фігня. Вже довожу під розмір. Зараз покажу, як я його точу навіть на великій скорості. У мене тут тільки дві скорості робочих. На пониженні в мене немає подачі медленної. А на повишених виходить очень хорошо і гладко. Тільки стружку тоненьку ставить і все. Так, ну поїхали. Оба. Опа, і пошел.
Ой. Гладеньке, гарне. Все таке, як треба. Так, ну все. Так точиться під ноль. Там ще треба грубо пройтись, бо там я наварив додатково, бо раковини великі були. Так, ну все. Ось ця железяка лежить, якою я точив. Ну, це показує те, що вийшло. Все тут гладенько, все тут рівненько. Даже боковушки я ось проходив, рівняв з різцем. Все тут чітко вийшло. А ось осталася ця рамка. <coughs> На ще один раз, може, колись понадобиться. Поки її не ріжу, може понадобиться. Це те, до чого було прикручено все це діло. Якось так. І стояло все тут. Дальше, що я робитиму? Ось вал, ось втулки. Єдине, що я трошки обдурився з розміром. Ці втулки сюди не підуть, тому що я прослабив розмір. Тому що я зробив розмір по оцих ось. Коротше, обдурився. Но я їх все одно сюди не ставлю, того що сюди вони мені вже не підходять, того що тут треба убирати еліпс. А раз убирати еліпс, значить втулки треба другі. Тому я виточу нові втулки і все. І все буде ок. Фу, знімаю результат. Помудохався я, звісно, добре з цією железякою. Тут тепер чітко, ні люфта, нічого. Все зажато, все підігнано до соточок там всяких. Маю на увазі кронштейн. Той, що я точив. Тут усе чітко. Люфта немає, трошки в натяг. Масльонки тут будуть. Ось такі маленькі.
В общем, ще й на клей додатково посадив, щоб вуха не розбивало. Ну, коротше, прийшлось помудохатися довго з цією парашею. Фу. Зараз ще треба виточити мені туди цей шпильку. І буду ставити його вже туди на місто, блядь, оцю коросту оцю. Так, якби ще не болячки оці, кахикання та всяке діло, було б, звісно, швидше. Фу.